Ось чому вісімдесят відсотків гравців не можуть піднятися вище третього левела на Фейсіті. Ми кіберспортивна академія, і, звісно, коли люди приходять до нас на навчання, вони дуже часто питають, типу, наскільки швидко і який левел Фейсіту вони зможуть апнути. Але тут все насправді залежить від причини, через що саме ти застряг. Зараз приведу декілька прикладів, через що найчастіше люди не можуть апнутись. Перша і, мабуть, одна з найпопулярніших причин — це саме не дуже прокачаний aim, через що дуже багато дуелей просто програються. Якщо з еймом все добре, то тут дуже часто бувають проблеми зі знанням позицій та розкидів. Тобто людина, можливо, з якогось іншого шутера навчилася круто стріляти, але при цьому саме якихось КС-очних моментів вона взагалі не знає. Хоча, як на мене, вивчити карти та гранати хоча б на супербазовому рівні — це значно простіше, ніж з нуля вчитися стріляти. Ну і третє — це проблеми з комунікацією, коли ти взагалі не хочеш розмовляти з тімейтами, просто заходиш, кидаєш їх mute, вмикаєш собі музику і просто йдеш собі стрілятися з челами.
Watch demo, watch demo, how to take mid control.
Але якщо тобі набридло сидіти на низьких левелах і ти реально хочеш прогресувати, то чекаємо тебе в нашій кіберспортивній академії за посиланням в профілі Тіктоку.